Мадам, месьє, bonjour. Пропоную сьогодні поговорити про французьке столове вино, яке називається L'Hermitage de la Vin. Що я хочу про нього сказати? Ось це в нас наша пляшечка. Це в нас один з тих французьких виробників, які вважають, що вино повинно бути простішим. Воно повинно бути зроблено для людей. Більшість французьких виробників, особливо марочних виробників з такого регіону, як Бордо, вважають, що вино, французьке вино, в ньому треба розбиратися, якщо ви вже його п'єте. Людина, яка бере пляшечку марочного вина французького, повинна знати, наприклад, там, з регіону Бордо, що таке бордоський купаж, що це певні три червоних сорти винограду, Каберне Совіньйон, Каберне Фран, Мерло. Вона повинна розуміти, які тут буде приблизна терпкість, який смак, яка їжа підходить до марочного вина. Стосовно столового вина, яке зараз перед нами і яке називається L'Hermitage de la Vin, тут виробник вважає, що треба розслабитись. Це вино зроблено для задоволення. Це вино має також певний купаж різних сортів винограду. Так як це столове вино, то в нас на етикетці та ззаду на задній етикетці, контретикетці, цього не пишеться. Сорти винограду ростуть просто на території всієї Франції. Дане вино має міцність 10%. Це вино зрозуміле, це вино з приємною солодкістю, з приємним невеликим вмістом алкоголю 10%. І це вино подобається тим людям, які просто хочуть випити французького вина та розслабитись, не заморачуватись, не думати про те, значить, які тут аромати та смаки. В смаці та ароматі, до речі, тут відчуваються дуже спілі ягоди червоні, відчувається приємна терпкість, і якраз це вино дуже гарно підходить, коли нема світла, при свічках його попити і отримати романтичне задоволення від смаку, так і від обстановки, скажімо так. Тому класне вино, дуже вам рекомендую. Гарне поєднання ціни, солодкості та зрозумілого французького смаку.